Товариш виїхав з сім'єю на початку війни, отже, вже більше двох років сім'я і діти роз'єднані. Товариш не знає, що робити. Повернутися боїться, щоб не потрапити на війну, просить поради, виїхавши до початку повномасштабної війни, говорить, що деталі, деталі важче стає без дітей і дружини. Відчуває, що стосунки холодну. Якщо може, то порадьте, скажіть. Як ви бачите вихід. Ви хоч раз задумалися, от представте собі, що вам написали листа із Монголії так? і кажуть, слухайте, у нас тут йде війна, ми воюємо з Китаєм ми монголи, де ми виїхали. Але повертайте, не боїмося їхати захищати свою батьківщину. Сидимо в Росії там, там живемо там, на, на Уралі, там на Уралі, на, там десь на Байкалі, десь там на Іркутську. Сидимо та й боїмося вертатися, бо нас заберуть і будемо воювати. І що би ви сказали із сторони так, подивитися да, на того монгола, який втік з своєї країни? Там воюють, на них напали, а він тільки сидить в Росії. Там, да? Ну, такий собі монгол. Не патріот взагалі. Я розумію, що люди можуть боятися. Питань нема. Але не треба тим своїм страхом інфікувати всіх навколо себе. Боюся, так і скажи, боюся. Хочу захищати свою батьківщину, дуже хочу. Хочу захищати свою жінку, своїх дітей, хочу зберегти свою сім'ю. Але боюся, мені страшно. І тоді хлопці, які не бояться, кауцуха. Леста й коло мене. Я вам розкажу просту історію з нашої практики. Гануся Марчучка так, наша? Вона страшно боїться, все, боялася і цих бомбів вона приїхала сюди, війна і все. Як ми то перебороли, вона поїхала з нами на передову, з концертом. Ми їздили по хлопцях з концертами. Ну, не на передову передову, там не на першу лінію, ясне діло. Ну там вже якісь пару кілометрів там, від передової. І все, і коли ми вже туди заїжджали, коли вона вже побачила ці бтереці, вже танки, там все стоїть, і ми попри них ходимо вже тут, тут бах-ба-бах, -бах. треба вже виїжджати, бо вже вечір. І все. І вже вона звідти їхала і вже попустило. Страх, знаєте, З чим. Хм? З вервочкою. Ну, звервочку їхала до назад, дуже добре, певно, найщиріша молитва була в її житті. Але, але слава Богу. Але потім все, вже, вже потім вже позвонила до тата, до мами. Потім вже тато переживав шість тижнів, що ми були на передовій. Але вона вже не так боялася. Сьогодні дуже вона боїться, переживає за, за, за те, що ракетами обстрілюють, але поїхала в Одесу в командировку її відправили, а там. А там попала якраз під обстріли дуже добре. І все. І я кажу, людина чим більше приближається до небезпеки, тим менше її боїться. Ви за дуже далеко від'їхали від України, тому вам так страшно. Приїжджайте сюди, поїдемо там ближче до передової, доки в нас пустять. Так, щоб постійно було чути прильоти. Бум-бум-бум. І тоді, коли ви відти від'їдете кілометрів 50, ви скажете, та тут взагалі нормально. Так що чим далі від, від зони бойових дій, тим страшніше. А чим ближче, тим менше страху. Це я знаю, що я кажу, бо з хлопцями спілкуємося.